Різкі погодні зміни та ослаблення організму. Перші тижні осені уже далися взнаки прикарпатцям. Тож як підготуватися до настання холодів? Дивіться у наступному сюжеті.
Холодні ранки, зниження температури повітря та дощова погода. Як тільки прикарпатці відчули перші ознаки осені, у місцевих медзакладах різко збільшилася кількість хворих на сезонні недуги. Грип, ГРВІ та коронавірус. Саме з такими захворюваннями прикарпатці найчастіше звертаються до медиків восени.
Це пов'язано з тим, що так як був теплий період року і, відповідно, різко починається похолодання, через це організму важко адаптуватися. Переважно більшість наших пацієнтів на осінь приходять з такими скаргами, як загальна слабкість, швидка втома, то така якась сонливість, в'ялість, апатія.
Восени терапевтка радить передусім дотримуватися певних правил, які допоможуть зберегти здоров'я.
Сон не менше 7 годин, щоб був, тому що якщо в нас постійне є хронічне недосипання, то відповідно це приводить до збільшеного ризику виникнення серцево-судинних захворювань, інсультів, інфарктів. Наступний такий момент – це є наше харчування. Потрібно вживати ті продукти, які вирощуються в нашій місцевості, які йдуть по сезону. То осінь вона багата на овочі, фрукти, то ми вживаємо достатню кількість цих продуктів для того, щоб отримати мікроелементи всі потрібні та вітаміни.
Лікарка пояснює, восени важливо збагачувати організм вітамінами і називає, якими саме.
Вітамін С обов'язково потрібен, також вітаміни групи Б обов'язково вживаємо. Але дуже прошу пацієнтів не займатися таким самолікуванням і не призначати самостійно собі препарати, тому що деколи можна нашкодити. Спочатку звертаємося до свого лікаря, він вас обстежує і визначає, які є дефіцити, і тоді призначає вже таблетовані вітаміни.
Різкий перехід від серпневої спеки до вересневого холоду уже відчули прикарпатці і реагують на нього по-різному.
Осінь дуже люблю. Чому? Тому що не так спекотно, як влітку. Можна хоч чимось дихати, тому восени, навесні, коли ще не дуже жарко, то все чудово.
Сосуди трошечки реагують і починаються проблеми з здоров'ям. Оце тільки може так від'ємно щось сказати про цей перехід. А так взагалі це дуже гарна пора року.
У моєму віці, знаєте, вже є свої проблеми <laughs> із суглобами, але даємо собі раду, трошки і чаї, і трав'яні чаї вживаємо.
Проте похолодання на Франківщині буде нетривалим. Синоптики прогнозують цьогоріч осінь теплішу, ніж торік.